А, так, доброго часу доби. Зараз спробую записати м, відоси щодо елементарних дій в текстовому редакторі, в текстовому процесорі, да, так як і обіцяв. Окей, значить, в першому відосі, ну тобто в цьому відосі я хотів би з вами поговорити про правильну копію інформації сайтів і вставки до текстового документа, ну а також що таке сторінка, параметри сторінки. Значить, все дуже просто. Частково я вже розповідав про це на парі, ну, про всяк випадок записую ще сюди. Так, припустімо, ви робите якийсь реферат, доповідь, виступ і так далі. <clears throat> Якусь інфу вам потрібно взяти із сайта. Окей, ви робите, берете, копіюєте, або можна скористатися комбінацією клавіш на клавіатурі англійська мова контрол C. А, так, контрол C від слова C, copy, ну там буква C, copy. Окей, ну а сюди ви його можете правою вставити, або контрол V, бачите, скорочення, ось копіювати, вставити. Про всяк випадок можете глянути. Окей, вставляю. Але якщо просто ви вставите цей фрагмент тексту, він буде мати форматування таке, як на сайті. Тому, ну, скажімо так, зразу ви спалитесь, а видно, що цей текст звідки скопійовано, так не робіть. Скасую це вставлення або скасую останню дію. Ось дивіться, є така тема, як зміни, по-моєму, да? Зміни, скасувати вставлення з буфера або сполучення клавіш контрол Z. Ну, мені зручно дуже сполученнями клавіш. Там контрол C скопіювати, контрол V вставити, скасувати, контрол Z. Скасую. І коли ви вставляєте, ви не просто вставляєте контрол V, да, даний скопійований фрагмент тексту, а вставляєте текст без форматування. Отут таке цікаве, цікаве сполучення клавіш, можете побачити контрол, Alt, Shift, V. Ну, я не буду сполученням клавіш, я зроблю правою кнопкою мишки, контекстне меню, вставити як текст без форматування. Аналогічним чином можна отут робити вставку, копіювання, бачите, і отут є вставка, рядом з нею стрілка. І можна вибрати вставку, текст без форматування. На панельки можна робити, або можна зробити, а ну-ка, зараз зміни. Здається, да, ось дивіться, тут так само і вставити, і вставити як. Вставити неформатований текст. Коли ви вставляєте неформатований текст, відповідно, безпроблемно даний текст вставляється. Далі, ну, от, якщо я декілька разів такий текст вставлю, до речі, я можу виділити цей текст, якщо вам треба декілька сторінок, да, довільним текстом заповнити, то відповідно я беру і тепер контрол C копіювати, контрол V вставити. Тобто я виділив даний текст, уже він без форматування, вже він чистенький, я натискаю контрол C, і вже мені не потрібно ще раз вставляти його без форматування, просто контрол V і так декілька разів. Знизу ви можете побачити кількість сторінок, яку ви зараз створили.
Тобто автоматично сторінки додаються з огляду на те, що ви там якийсь текст вставляєте. Проблем немає. А далі хотілося б сказати про сторінку, про її параметри, ну і так далі. Дивіться, зверніть увагу. Значить, у сторінки є такі якісь ділянки, да, де тексту немає, бачите? Ну, нема там тексту. Перепрошую, щось трошки залагав комп'ютер, далеко я повів. Але тексту там немає. Знизу, відповідно, теж є така ділянка, де тексту немає. Це так звані поля сторінки. Ну, зараз по стандарту вони там зроблені два зліва, два зверху, два справа, два знизу. Тобто поля — це такі ділянки на аркуші, на сторінці, де тексту і там інших елементів е, немає. Окей, як їх змінити? Ну, для того, щоб поміняти оці параметри сторінки, да, ви можете зайти в формат. Ну, коротше, якщо ви міняєте зовнішній вигляд будь-чого, то заходьте в формат. Формат — це зовнішній вигляд, грубо говоря. Далі заходите стиль сторінки і натискаєте, або, ну, тут це скорочення не запам'ятовуйте, воно не так часто використовується. І ось дивіться, у нас є діалогове вікно стиль сторінки, типовий стиль, і тут куча вкладок є. Зразу відкрилася вкладка, ну, у мене, принаймні, сторінка. Так, що тут можна вибрати? Формат сторінки, ну, він стандартний, за замовченням а чотири. Орієнтація книжкова, альбомна, бачите, ось. І ось поля, які нам потрібні. А, стандартно по класиці вважається ліве поле три, а праве півтора, вгорі знизу по два. Коли я це зроблю ок, ви можете побачити, як поля мої змінилися. Отут три сантиметри, отут, по-моєму, по два зверху знизу і справа півтора. Все працює. Так, я знову зайду в формат стиль сторінки, подивлюсь, що тут ще є, окрім цього. О, окей, значить, можна прокласти ці вкладки. Ну, по-перше, ви побачили, що тут можна налаштовувати поля. Тут ще є така штука, як проміжок. Проміжок, по суті, це якщо ви книжку будете робити, там прошивати дипломну роботу, наприклад, то це, грубо говоря, скільки сторінки зліва йде в так званий, не знаю, перепрошую, як українською, а російською це називається перепльот. Ну, тобто там, де зшиваються сторінки. Тобто, виходить, це якась частинка сторінки, отут, да, з лівої сторони, яка зашивається або склеюється. Окей, заливка. Як не дивно, але сторінку можна заливати. Дивіться, я виберу колір якийсь і виберу там такий, щоб нам видно було. Не буду натискати ОК, бо воно закриється, натисну застосувати. Ну, видно. Звісно, що не перевіряв я при друці, буде такий колір чи ні. В принципі, можна перевірити як. Дивіться, ось є така кнопка, називається попередній перегляд, да? Або перемкнути режим друку. Ось вона.
Я можу натиснути і подивитися, як воно у мене буде на папері. На папері в мене буде жовте, да, дійсно буде. Щоб вийти з цього режиму, або тут натиснути, або закрити попередній перегляд. Це просто, щоб подивитися, як воно виглядатиме на папері, бо там є всякі, усілякі нюанси. Окей, знову зайду в формат ем, стиль сторінки. Значить, тут можна градієнтом заливати. Ну, в общем, можна експериментувати, як хочете. Мені не потрібна така заливка. Скасую. Так, ну і очевидно, що ще тут цікаве, є така штука. Обрамлення. Обрамлення – це рамка. Рамка на сторінці. Ну, от, наприклад, попередні параметри тут можна любі рамки брати. Я виберу повну рамку. Стиль, ну тут давайте виберемо дві звичайні. Ширина можна вибирати, яку вам завгодно. Дуже товста там, ну і так далі. Колір вибираєте теж, який вам заманеться. Далі тінь можна обрати. Це тінь від рамки. Ну, давайте я поки що зараз без тіні покажу вам. Бачите, да? А, на кожній сторінці є рамка. І є з тінню. Бачите, от тут тінь є. Ну, нехай буде така. Колір чорний. Колір тіні також е, можна вибрати, ширину можна вибрати, все можна вибрати. Далі, що мені зараз тут не подобається, давайте я натисну ОК. Що в мене м- текст дуже притискається до рамки. Ну, некрасиво. То я можу зайти в формат, знову ж таки, стиль сторінки. І зроблю відступи трошки більші. Давайте пів сантиметра застосувати. Бачите, вже відступи є. І так як у мене, дивіться, яка штука. У мене певні є поля. Тут, наприклад, три сантиметри. І тут ще пів сантиметра. В цілому відступ текста три і п'ять. Ну, можна тоді, якщо ще відступ є від рамки, можна тоді загальні відступи сторінки зменшити. Як? Ну, дивіться. Якщо у мене відступи, от дивіться, сторінка три, півтора, два, два. А в обрамленні ще в мене пів сантиметра є. Так от, якщо тут відступ від обрамлення до тексту пів сантиметра, так можна тоді оце на пів сантиметра зменшити, щоб не, ну, щоб не скрали ми місце. На пів сантиметра зменшую. Це якщо вам треба рамка. Якщо не треба, не заморочуйтесь. О. Тепер дивіться, тут стало два з половиною сантиметри, ще пів сантиметра, в сумі три до текста, але тут ще і рамка у нас є. Ну, тобто можна зробити отаке. Окей, що ще цікаве тут в стилях сторінки? Можете поекспериментувати з колонками. Да, це весь текст ваш буде кількома колонками. Ну, я рідко в своїй діяльності використовую текст в колонках. Якщо мені потрібно щось більш схоже на зразок газети зробити чи журналу, я це роблю вже не в текстовому процесорі, там в Writer чи Microsoft Word, а вже в більш спеціалізованих програмах, там InDesign тощо. Але колонки є. Значить, ви можете дослідити оце вікно.
А, налаштування параметрів сторінки. Викликається, ще раз покажу, воно через формат, стиль сторінки. От. А, дуже часто якісь команди, які використовуються дуже часто, да, вони виносяться або на цю панель, на верхню, да, або є у нас отут зліва, перепрошую, справа, є у нас тут така теж панелька, і от перша кнопка властивості, отут теж багато усіляких можливостей щодо налаштування. Ну, принаймні, можливостей по сторінках тут я не бачу. Тому безпосередньо тут є у нас абзаци, символи, стилі, що це таке трошки згодом, але параметри сторінки я не бачу, тому заходите через формат, стиль сторінки, аби налаштувати параметри нашої з вами сторінки.